Цей світ іноді здається надто жорстоким, і, можливо, у вас забрали занадто багато – спокій, віру, відчуття безпеки. Але є те, що ніхто і ніколи не зможе відібрати – вашу внутрішню силу, вашу здатність любити і будувати життя, наповнене теплом. Не дозволяйте болю минулого тримати вас у його полоні. Ви гідні щастя, навіть якщо світ переконав у протилежному. Ви гідні любові, навіть якщо серце колись розбивали. Ви гідні життя, сповненого світла, радості і теплих обіймів. Не бійтеся змін. Вони можуть принести вам те, чого ви так довго були позбавлені: відчуття спокою, підтримки, нових мрій, людей, які зігріють серце. Дозвольте собі знову жити наповну, мріяти, будувати своє майбутнє, не дивлячись ні на що. Ви сильніші, ніж здається, і світ ще має для вас безліч тепла та любові. Просто йдіть вперед, день за днем, крок за кроком, і світ неодмінно відповість вам взаємністю. Якщо ці слова відгукнулися у вашому серці, підтримайте інших. Поділіться цим відео, щоб ці слова знайшли тих, кому вони зараз так потрібні. Разом ми сильніші.